Вітаю вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вчергове, що оперативні новини про діяльність уряду завжди у нашому телеграм-каналі, у Фейсбуці, Інстаграмі і навіть у Тіктоку. Отже, на цьому тижні ми провели міжурядові консультації з чеськими колегами. Було підписано декілька важливих меморандумів, і ми вчергове дякуємо Чехії, яка зараз головує в Європейському Союзі, за підтримку України на її шляху до вступу в Європейський Союз. Окремо хочу зазначити, що продовжується робота по внесенню нової редакції змін до законодавства щодо реформи оплати праці. Нацагенція державної служби має до кінця місяця опрацювати за підсумками узгоджувальних нарад остаточний документ, винести його на засідання уряду, і ми тоді вже внесемо його до Верховної Ради. Відбулися ротації у урядовій команді. Наш друг Олексій Чернишов, міністр регіонального розвитку, який прийшов з нами від четвертого березня, став керівником НАК «Нафтогазу». Це важлива нова ділянка роботи в такий непростий опалювальний сезон. Хочу також подякувати, як і він нам дякував за співпрацю, за плідну роботу в рамках комісії ТЕБ Т Н С, яка фактично від початку пандемії майже в щоденному режимі опікувалась подоланням коронавірусної інфекції, а також, звичайно, за спільну роботу в уряді. Ну і загалом слідкуйте за нашими новинами, будьте обережними, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Слава Україні!